Віртуальний бізнес-інкубатор – це електронний формат комунікації між владою, адміністративними органами та бізнесом. Такі електронні ресурси для підприємців успішно працюють у європейських країнах, США, Канаді. Відтепер скористатися електронним бізнес-помічником можна і тут, у Кривому Розі. Прозорий, швидкий і легкий доступ до адміністративних послуг, допомога підприємцям-початківцям і актуальна інформація для розвитку вже діючого бізнесу. Таку масштабну задачу ставили розробники продукту.
Це ще один крок щодо підвищення обізнаності та володіння сучасною інформацією відповідно до вимог чинного законодавства у, на етапах реєстрації підприємницької діяльності, а також при відкритті об'єктів бізнесу. Щоб підприємець у себе вдома або у себе в офісі, майбутній підприємець в будь-який час зміг би отримати необхідну для себе інформацію на етапі свого становлення, формування, на етапі зростання з початківця у зрілого підприємця.
Модератори електронного продукту орієнтувалися у першу чергу на зацікавлену аудиторію молодих людей, які бажають відкрити власну справу.
Для чего он был создан? Чтобы каждый имел возможность создать свое дело. Порядка трёхсот уже обратились на сайт потенциальных субъектов. Мы сегодня активно ведем работу с нашим студенчеством.
Віртуальний бізнес-інкубатор складається з шести розділів. Навчальний майданчик покликаний допомогти початківцям у бізнесі відкрити власну справу. Крок за кроком в режимі актуального часу розділ інформує, як пройти усі етапи започаткування бізнесу.
Як себе зареєструвати, як зареєструватися в органах податкової, податкових, податкової служби, органах статистики, пенсійного забезпечення та інших соціальних фондах, як співпрацювати з банками, як відкрити свій рахунок, як страхувати ризики, співпраця з нотаріусами.
Розділ «Успішний досвід» – це скарбничка вже апробованих і ефективних ідей ведення бізнесу. Натомість банк бізнес-ідей концентрує свіжі бізнес-пропозиції, які допоможуть потенційному підприємцю знайти свою нішу на ринку.
Ідея, яка, можливо, вже і закладена в стратегічному плані розвитку міста, але вона дуже велика, а коли її розділити на окремі складові, початківець знайде для себе місце прикладання своїх зусиль.
Розділ «Навігатор підприємця» буде корисний як для початківців, так і для тих, хто вже не перший день у бізнесі, але прагне розвиватися далі.
Розділ містить алгоритми відкриття різних за спеціалізацією об'єктів бізнесу. На сьогодні їх п'ятнадцять, але розробники обіцяють постійно поповнювати цей перелік. Покроково в режимі актуального часу можна отримати відповіді на запитання.
В який орган йому потрібно звернутися, з яким пакетом документів, в яку кімнату, до якого фахівця і яку ту чи іншу процедуру необхідно виконати. Причому в цих ланцюжках, створених вже на сьогоднішній час, ми передбачили всі можливі варіанти створення нового об'єкту бізнесу. Це може бути нове будівництво або реконструкція, це може бути взяття об'єкта в оренду, це може перевод житлового приміщення у нежитлово, у нежитлове, а також розміщення тимчасового об'єкту бізнесу.
У блозі підприємці обмінюються думками і свіжою інформацією. Фахівці консультативного центру в режимі онлайн відповідають на запитання стосовно ведення бізнесу. У цьому ж розділі можна поспілкуватися безпосередньо з головами профільних підприємницьких рад.
Майбутній стартап має можливість поспілкуватися з тими, хто вже давно в цьому бізнесі, знає підводні камні, може проконсультувати і надати відповіді на ті питання, які для початківця є важливими, а для нього, як для досвідченого суб'єкта господарювання, це є практична щоденна робота.
Аналогічні електронні продукти для підприємців є й у інших містах, але родзинка Криворізької електронної платформи – абсолютна актуальність у часі. Усі зміни у законодавстві, нормативних документах впродовж трьох днів будуть відображатися в інформаційній базі, обіцяють модератори.
Віртуальний бізнес-інкубатор – це живий організм, який завжди буде доповнюватись, який завжди буде коригуватись, враховуючи зміни у чинному законодавстві. І що найбільш важливо, коригуватись він буде дуже актуально, тому що в регламенті функціонування віртуального бізнес-інкубатору чітко викладено, що, враху... що зміни, які відбуваються у чинному законодавстві, у триденний термін повинні знайти своє відображення на сторінках віртуального бізнес-інкубатора. І відповідні зміни повинні бути внесені автором ресурсу.
Але найкращий спосіб ознайомлення з усіма можливостями електронної платформи – стати її користувачем. Зрештою, якщо людина не наважується відкрити власний бізнес, є унікальна можливість зробити це віртуально. А практика завжди відкоригує теорію, резюмує начальник управління розвитку підприємництва Ірина Рижкова.
Хочеш зайнятися, ти одразу для себе програй цю ситуацію, ну, віртуально, тому що виконання кожної процедури мало того, що прописано покроково, але й із е, відрахуванням того часу, який е, Буде витрачено на виконання тієї чи іншої процедури. Тобто для себе можна одразу ж розрахувати, скільки часу піде на те, щоб від ідеї дойти до кінцевого результату.
Нагадаємо, зайти на модуль бізнес-інкубатору можна з порталу Криворізького ресурсного центру.